Триває війна, і ми розуміємо, що як і 100 років тому російська імперська політика сводиться до того, щоб знищити українців. В різний спосіб пропонується і ракетами, і голодом, і намагаються нас залякати, але ми показуємо постійно, що от ця свіча пам'яті, вона не затухає, що ми постійно будемо згадувати тих людей, які загинули під час трьох голодоморів, а це десятки мільйонів людей насправді. Про сьогоднішню подію я хотів би, щоб почала, скільки було людей на привокзальній площі.
Колосочки – це як символ цієї жахливої трагедії. Залишилися спогади родинні, є померлі від голоду, і це дітки. Двійняшечки у віці 3 років померли від голоду. І мого діда, рідний братик, теж і рочку не було, теж помер від голоду.
І ця тяглість, вона продовжувалась. Проходить ще одне покоління, виростають шістдесятники, які, власне, були виховані. Ну, ми бачимо з архівних даних, що свідоцтво про смерть було написано «Причина смерті українець». Тоді, в 32-му, 33-му році, і в 21-му, і в 46-му. І сьогодні причина того, що відбувається в нашій країні, те, що ми не зламні, те, що ми українці, ми маємо свободу. І Голодомор – це, власне, і була помста за свободу. І сьогодні ми бачимо те ж саме. Нас намагаються знищити і інфраструктуру, і взагалі державу, як країну, як такову. І тому ми повинні показувати, що ми не зламні. І будь-які акції масові, вони якраз сводяться до того, щоб показувати історичний процес, і те, що відбувається сьогодні, всю цю тяглость, яка от протягом багатьох-багатьох десятиліть, навіть століть в цій війні, яка триває і досі продовжується.